Говерла взяла реванш у Б К Одеса за поразку у другому колі чемпіонату Суперліги. Напередодні шляхи команд перетнулися у стінах спорткомплексу «Краян». Катрани винесли більший зиск із власних атак на початку зустрічі, влаштувавши за стартові три хвилини ривок одинадцять два. Павло Буренко дещо скоротив різницю, однак господарі знову дистанціювалися на комфортну відстань. Мешканцям Південної Пальміри стараннями Тайрона Брейзелтона і Дениса Носкова вдалося віддалитися на тринадцять очок. Щоправда, майже усі напрацювання білосиніх ліквідував Райан Пірсон, який перед великою перервою наблизив говерлян на відстань одного середнього кидка. Той таки Брейзелтон у третій десятихвилинці знову забезпечив одеситам плюс десять. Та цього разу Кевін Тікс мінімізував різницю в рахунку. Тож найцікавіше команди залишили на заключну чверть, в якій фортуна перейшла на бік візитерів. Ярослав Лемик, надійно відпрацювавши на обох половинах майданчика, двічі скорочував до одного балу відставання Говерли, а переможну риску підвів Кіндел Дайкс, котрий закинув два з фолом і реалізував штрафний. Натомість кидок разом із сиреною Ростислава Кривича мети не досягнув. Як наслідок, сімдесят п'ять сімдесят три, тринадцята у сезоні важка звитяга підопічних Євгена Мурзіна із різницею меншою аніж на п'ять очок. Головну лепту у тріумф івано-франківців вніс Райан Пірсон, котрий записав на власний рахунок дабл-дабл, тоді як лідеру одеситів Джастіну Лаву для подібного досягнення забракло одного підбирання.